Тема, на яку я сьогодні разом з вами я хотів би порозважати, я назвав її, так, є такий вірш, ми будемо сьогодні читати 54-й псалм, в електронній Біблії він може бути 55-й. Тема, вона записана в 23-му вірші, сказано: «Свого тягара поклади на Господа». Автором цього псалма є Давид, і він був написаний тоді, коли на нього восстав рідний син Авесалом, зрадив його радник Ахітофел. Дехто думає, що страждання Давида у цьому псалмі, вони подібні до страждання Ісуса Христа. Давид був у великій біді, і сьогодні цей псалом актуальний. Тут є вихід, що робити нам, якщо над нами є тягарі, які давлять на нас, можливо, і заважають нам якось жити, бути вільними. Читаємо псалом. «Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся, прислухайся до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене, страх та тремтіння на мене найшли. Тривога мене обгорнула, і сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я б полетів би і спочив. Отож, помандрую далеко, пробуватиму я на пустині. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку, вони ходять удень та вночі, коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому. Нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходить насилля, обмана. Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і не ненависник мій побільшався надо мною, я сховався б від нього. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель, близький, Мій приятель близький, знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні, у їхній середині. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці, опівдні я скаржусь, зітхаю, і Він вислухає мого голосу. У мирі Він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближалися, бо багато було їх на мене. Бог вислухає, і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, бо нема у них перемін. І Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих, що в спокою жили з ним. Він зганьбив заповіта свого, його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його, від оливи м'якіші слова його, та вони, як мечі ті оголені. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному, а ти їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибелі. Люди чинів кривавих і обмани, бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини, а я покладаю надію на тебе. Прочитавши цей псалом, ми бачимо, що душу Давида тривожили дуже багато тягарів. Він переживав дуже важкий стан. І ми бачимо в третьому вірші, да, ми це можемо побачити, він пише: «Я блукаю у смутку своїм і стогну». Уявіть собі стан людини, блукаючи по вулиці, смуток, стогне. В четвертому вірші ми бачимо про те, що Давид переживав наклепи. Він каже, бо гріх накидають на мене вони. Ви знаєте, навіть саму праведну людину можна наклепами вбити. І це дійсно так. І далі він каже в п'ятому вірші про те, що тремтить моє серце в мені, страхи смертельні напали на мене. Він переживав страх. Це був не просто страх, це був страх смерті. Його шукали вбити. І він каже в 6-му вірші, що тривога мене обгорнула. Він жив в тривозі і переживав, як сьогодні і більшість із нас, можливо, за майбутнє наше. 7-й вірш він показує нам, він каже, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би і спочив. Він шукав спокою. Іноді в нашому житті ми теж так можемо думати, ми шукаємо цього спокою. І життя на сьогодні в Україні, воно повно тягарів. Дивіться, на Давида восстав рідний син. Уявіть собі, да? Зрадив його близький приятель, з яким вони солодко провадили бесіду і ходили до Божого дому. Він був віруючий. Зрада. Сказати, що це розбитий стан, це нічого не сказати. Знаєте, у нас також можуть бути різні тягарі. Це може бути важка хвороба, яка мучить нас уже дуже довго, роками. І це є тягар. Знаєте, сьогодні такий стан в Україні, що у нас може бути скрутне матеріальне положення. Не вистачає коштів на життя, хоча їх насправді постійно не буде вистачати. Знаєте, сьогодні ми живемо тоді, коли можуть бути такі тягари, як втрата близької людини, це біль. І іноді далі не хочеться жити, бо це біль і це тягар. Знаєте, сьогодні може бути таке, як розлука з рідними. На сьогодні з України виїхало 3 мільйона жінок з дітьми, чоловіки тут, і це біль. І це важко жити. Сьогодні мати переживає за сина, дружина за чоловіка, про якого немає звістки вже 2 роки. І це біль, і це тягар. Борги, які ми брали, які треба віддавати, а розумом ти розумієш, що ти не можеш це зробити. І це тягар, він давить. Бізнес, який на грані виживання сьогодні в Україні, це люди, відповідальність за них, і ти думаєш, як бути далі. І це також може бути тягар. Діти. І ми постійно думаємо, що буде з ними. Принаймні тут, а в цій Україні, да, в нашій Україні. Війна, якої немає кінця і краю, попри всякі саміти міру, обстріли.
І це тягарі, знаєте, цей список можна продовжувати дуже довго, але це все зовнішні обставини, на які ми в більшості випадків не можемо вплинути. Є ще внутрішні тягарі. Це перший тягар – це наша гріховна природа, яка постійно дає про себе знати. І, знаєте, кажуть, найважча боротьба з самим собою. Гріхи наші, ті, які ми не бачимо, сліпі зони, які ми можемо не бачити роками, але які так заважають нам жити. Гордість наша, непрощення, ми можемо не пробачити когось, і так і живемо з цим, да, не можемо нічого з собою вдіяти. І це можна продовжувати дуже довго. Да, це може бути лінь, блуд, злоба, лукавство, заздрість. І тепер дивіться, внутрішні тягарі додаємо до цього зовнішні тягарі, і ми маємо такий стан, дуже важкий стан. Людина сама по собі, вона не може так довго жити, вона шукає вихід, вона шукає полегшення, якщо дійсно людина не зламалася, якщо вона адекватна і вона буде шукати вихід із цього. Вона шукає допомогу або того, хто міг би їй допомогти. Знаєте, є таке прислів'я, як тривога так до Бога. Але в більшості випадків у людей навіть і не так. Люди намагаються чимось зайнятися, хтось, для кого це може бути робота. Він проводить по 12 годин на роботі, чи може бути улюблене діло, да, як він робить, і так вони знаходять втіху від тягарів. А хтось постійно ділиться своїми тягарами з іншим, другом чи подругою, думає, що так йому стане легше. А хтось взагалі закрився і вже не хоче ні з кимось ділитися і знаходиться в такому стані депресії. Давид, він шукав втіху у Господі і виливався перед ним. І треба сказати таку річ, що все, що відбувається з нами в цьому світі, якщо ми діти Божі, якщо ми викуплені кров'ю Ісуса Христа і віримо в Божого Сина як особисто Господа та Спасителя, усе відбувається нам на благо.
Хоч іноді ми не розуміємо, чому так сталося, і задаємо питання, чому і для чого це нам сьогодні. Але як написано в 1 Петра, 5 розділ, 6-7 вірш, тут показаний вихід, це перший вихід. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Тобто на практиці виходить так, все, що відбувається в моєму житті, я приймаю з покорою. Бо написано, тож покоріться. І віддаю, як написано в 23-му вірші, на Господа. Бо в мене немає сили це нести, і в нас немає сили це нести. Покласти свого тягара на Господа з повною довірою, тобто покласти і не тримати, знаєте, віддаючи, віддати, знаєте, не тримати його в собі. Казати Господу вслух, які тягарі ми не в силі понести. Заявити про тягар і перекласти на Господа. Хіба це не благодать? Хто з царів колись таке казав, що поклади на мене всі свої тягарі? І чому тільки на Господа можна покласти свої тягарі? Бо Він є Господь. Хто Господь? Ісус. Ісус є Пан мого життя. І, знаєте, ми можемо придумати розклад на день, но чи наступить завтрашній день, залежить не від нас, а від Нього. І Йому належить повне право керувати нашим життям, бо ми викуплені кров'ю Агнця. І знаєте, Він знайшов мене, вас у цьому світі, і я був у темряві, і Він мене просвітив. Я побачив світло в темряві. Він пробачив мені всі мої минулі, теперішні, майбутні гріхи. Гріх не має над нами влади, ми не живемо в гріху. Він дав нам залог Духа Святого, Він дав нам Слово, і ми знаємо наш шлях, ми йдемо в небесний Єрусалим. Як можна покласти свого тягаря на Господа, завдякуючи молитві?
Дякуючи крові Ісуса Христа, ми маємо доступ в святая святих до престолу. В ім'я Ісуса Христа я знаю, якщо я буду просити щось в ім'я Господа Ісуса Христа, я знаю, що я буду почути, так само, як знав це Давид у 17-му вірші. Він каже: «Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Ввечері, вранці, опівдні я скаржусь, зітхаю, і Він вислухає мого голоса». Ісус вислухає, підтримає, не зупиняємо молитви. Тягарі більше не будуть і на нас тиснути. Ціль сатани – задавити нас тягарами, щоб ми не встали, щоб ми не були небесними і думали тільки про земне. Але ви знаєте, тут на землі все тимчасове, як і ми. Приходьки, ми йдемо в вічність. Все приходить, минає, щось в нас забирається, але Господа в нас ніхто не забере. Він завжди буде з нами. До речі, уявіть собі такий приклад, якщо сьогодні ми виберемо когось одного із залу, когось одного, і покладемо на нього всі наші тягарі. От кожен підійде, розкаже цьому чоловіку, що в нього болить, і піде далі. Уявіть, що буде відчувати ця людина, чи зможе вона перенести всі наші тягарі. Напевно, ні, бо таке відчуття, коли тобі хтось прийшов, щось таке розповів, і ти потім таке після смаком, тобі якось важко стає від того, що ти почув. Але Господь Ісус не такий. Він вже поніс наші немочі і болі. Ми про це можемо читати в Ісаї 53 розділ з 4 вірша написано на правду, тобто це є правда. Він немочі наші взяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив, але він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Нам потрібна віра. Господь Ісус, як написано в цьому псалмі, в цьому 23-му вірші, Він ніколи не дасть захитатися праведному. Знаєте, погляньте на дерева, їх шатає кожен день, але вони стоять, да, деякі падають, деякі виривають, але більшість стоїть.
Укорінені в Божому Слові устоять у любий час. Так, звісно, борг не пробачать, його потрібно буде віддавати, втрачену людину не повернеш. Але прийде шалом, буде спокій, тягар не буде тиснути. Нам треба навчитися приймати і перекладати свої тягарі на Господа Ісуса, бо тільки Він здатен понести всі наші тягарі. Усякий, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Слава Ісусу Христу! І давайте станемо зараз і візьмемо паузу, і кожен нехай сьогодні принесе до Господа свій особистий тягар, який не дає йому спокою. І хай Господь дасть нам відповіді на наші молитви. Амінь. Давайте станемо по два, по три чоловіка.